За дві години на арені Львів відбудеться те, чого ми усі так довго чекали. Перший домашній матч сезону. Рух гратиме проти луганської «Зорі». Гравці вже провели інспекцію поля та пішли готуватися до важливого поєдинку. Ну а ми йдемо на трибуни зустрічати жовто-чорних фанів.
Рух буде бій!
Рух вперед і до перемоги!
Дуже радісно, що повернувся на арену Львів футбол. Ми з Тимофієм сином дуже насправді чекали цих матчів, тому будемо сьогодні вболівати за Рух. Ми хочемо, щоб Рух вийшов на кінець в Єврокубки, підтримуємо всіми силами.
Чим тобі подобається Рух?
У них сильні гравці, і вони класно атакують на контратаках.
двадцять п'ятого серпня арена Львів була по-особливому красива. Вболівальники прийшли у вишиванках. Клуб для фанів створив ексклюзивну пропозицію. Той, хто викладе сторіс у вишиванці з відміткою «Руху», отримає промокод на знижку п'ятдесят відсотків на наступний домашній матч. Як вам атмосфера на трибунах?
Прекрасна, святкова, прекрасна.
Які очікування у вас від сьогоднішнього матчу?
Рух буде бій, тільки перемога.
Ви такі красиві, ви у вишиванках, бачимо син з прапором. Покажи свою сумку рухівську. Вау, класно, супер. Е, чи скучили ви за домашніми поєдинками?
Дуже. Мій син займається в Рух, сорокова школа. Е, нападаючим грає, дуже хоче на матчі, дуже ми завжди приходимо на арену Львів, завжди на матчі всі.
Скучив за матчами на арені Львів?
Дуже.
До команди на матч проти «Зорі» вже приєдналися Олексій Сич та Денис Слюсар. Також у заявку вкотре потрапили юні гравці команд Ю дев'ятнадцять та «Руху два». На кадрову ситуацію в команді відреагував засновник «Руху» Григорій Козловський.
У нас, направду, дуже тяжка і критична ситуація. У нас вісім основних футболістів є травмованих. І ми не розуміємо навіть до кінця, коли всі повернуться. Ну, але якщо Бог нам дав таке випробування, значить воно нам потрібне. І ми точно плакати не будемо, ми точно не будемо скиглити. Ми стиснемо зуби і приймемо цей виклик як такий, який нам послав Бог, для того, щоб зробити нас тільки сильнішими.
Дуже приємно, коли стільки людей приходить, така атмосфера цікава. Зокрема, чесно, навіть не очікував, що стільки людей прийде той же автограф попросити. Дуже приємно мені, дуже радий всіх бачити, тому все супер. Дуже прикро те, що травмований, тому що дуже важко переживати матчі команди на трибунах або у екрана телевізора, тому буду підтримувати хлопців усіх сил, надіюсь на позитивний результат.
Поєдинок відбувається двадцять п'ятого серпня. двадцять четвертого серпня Україна відзначала День Незалежності. Символічно, що перший удар нас завжди робить саме військовий. Велика вам подяка, велика вам шана. Що ви можете сказати про сьогоднішній поєдинок? Чого очікуєте?
Е, Очікую дуже приємної гри, е, активної, по-перше, і по-друге, я думаю, такої цікавої, бо це буде дуже приємно наблюдати. Ну і, звісно, хотілося б, щоб команда «Рух» по- побідила. Я ж зараз граю в Покрова Львів, А М П футбол на футбол на милицях. Е, Нещодавно ми приїхали з чемпіонату зі Швейцарії по анклю-, ам-, А М П футболу, по інклюзивному футболу, і також виграли турнір. Е, Грали з Евертоном і Марсель Олімпік.
Рухівці активно розпочали поєдинок та одразу створили небезпеку біля воріт суперника. Вже на чотирнадцятій хвилині Роман Дідик заробив пенальті, яке пробивав Остап Притула. Втім, голкіпер суперника парирував одинадцятиметровий. Проте вже за кілька хвилин рахунок у матчі відкрив нападник жовто-чорних Ярослав Карабін.
Пішла подача з флангу, і мені вдалося гарно пробити в один дотик і за рахунок того забити. Те, що Остап не забив пенальті, ну нічого, команда його тільки підтримувала і старались грати далі на максимумі.
Я дуже рада, що Карабін забив. Ну, емоції просто зашкалювали. І я насправді вдячна йому, що він забив гол, тому що вклад кожного гравця – це прям дуже приносить позитив і команді, і вболівальникам, і це дуже підносить і об'єднує всіх.
Після забитого голу команди обмінялися небезпечними моментами і чудову гру на лінії воріт демонстрував наш голкіпер Дмитро Ледвій. У перерві між таймами керівник другої галицької бригади завітав до президентської ложі, аби вручити відзнаку засновнику руху Григорію Козловському.
Я хотів подякувати за співпрацю. Хотів сказати, що дуже поважаємо ваш клуб. Завжди приймаємо участь у всіх заходах, які були. Це наш оркестр сьогодні був, да, у вас дуже потужні хлопці наші.
Дуже хороші, да?
Тому дуже вам дякую. Завжди буду рад вас з вами приймати всі участь.
Дякуємо. Вам дякуємо. Вам, вам дякуємо за службу, за те, що нам даєте можливість вболівати і грати в футбол, і розвивати таких діток. Це вам насправді дякую.
Це вам від нашої, від нашої бригади така.
Ходи, вставай впереді. Вставай.
Це відзнака нашої другої галицької бригади, яка ми, яку ми передаємо особам, які дуже поважаємо, які нам допомагають, не тільки нам, взагалі силам оборони. І це, ну, для нас, коли ми передаємо таку відзнаку цю, то ми висловлюємо людині подяку від всіх сил оборони.
Велике дякую тим людям, героям, які захищають нашу неньку, які дають можливість таким от діткам мати майбутнє, мати дитинство і вірити у те, що світло завжди переможе темряву. Насправді це ми вам дякуємо. Ну, ми маленький вінтик в цій історії, гордимося і дякуємо вам за все, що ви робите.
Другий тайм розпочався із небезпечних моментів львів'ян, і вже на сорок восьмій хвилині Василь Руніч чудово замкнув головою подачу з кутового і подвоїв перевагу рухівців.
Була установка від тренерського штабу зіграти в тій позиції на випередження, якщо м'яч не доб'ють. Я просто рахую, що опинився в правильному місці, в правильний час, підставив голову і я радий, що мені вдалося забити гол.
Третій раз. Домінує, два нуль має. Чотири нуль стопудово. сто відсотків, без проблем. Ось так. чотири нуль.
Через дванадцять хвилин Краснопір вибіг у швидку контратаку, ефективно перекинув голкіпера Луганської «Зорі» та забив третій гол у ворота суперника.
Там Ілля Квасниця відібрав м'яч на своїй половині поля на фланзі, віддав довгу передачу в зону. Ну, я просто біг до кінця, вірив в те, що захисник може помилитися. Ну і так сталося, зловив його на помилці і Перекинув вратаря і забив. Зробили висновки після гри з Л Н З, коли забили перший м'яч, там в тій грі дуже прижали зі своїх воріт, присіли і давали супернику багато створювати. Тут була настанова не теря-, не втрачати концентрацію, це найголовніше, і тримати темп, який ми задали в першому таймі. Тому я вважаю, це і було таким залогом того, що ми забили.
Помилка гравця Зорі привела, він вибив, і Ігор Краснопір взяв і перекинув воротаря. Вихід один на один, забив, молодець. У минулому сезоні Зоря не була така, така сильна, а Рух навпаки. І по цій грі я б сказав, що нічого не змінилося, Рух виграє, впевнено перемагає по грі три нуль. І я розмовляв з, як це, з Руханкоменом, і він казав, що до матчу, що три нуль виграємо. Поки що все відбувається, як є.
Клас. Чому вболіваєте за Рух? Цікава ваша думка.
Сам зі Львова вболіваю за львівські команди. І за Рух, і за Карпати, ну більше все-таки за Рух.
На гол Краснопіра суперник відповів небезпечним ударом, але Дмитро Ледвій цього дня був незламною стіною. Ще один блискучий сейв нашого голкіпера. Рухівці створили ще декілька небезпечних моментів. Хорошу нагоду мав дебютант жовто-чорних Владислав Семотюк, але збільшити перевагу не вдалося. Під кінець поєдинку Віталій Пономарьов дав шанс ще одному дебютанту проявити себе. На поле вийшов шістнадцятирічний Данило Слива.
Що бажаєте команді на цей сезон?
Більше, побільше перемоги, побільше голів і щоб всі травмовані гравці вернулися.
Так, і щоб не було нових травм.
І в Єврокубки вийти.
Так, Єврокубки, і щоб більше не було травм.
Це головне. Рух буде бій!
З перемогою, жовто-чорні! Да!
Коли вболівальники кричать, женуть тебе вперед, це додає сил, енергії і ти біжиш вперед. І дуже дякую вболівальникам, що прийшли нас підтримати.
Здобуваємо три очки вдома. Розгромна перемога, шалені емоції. Дякуємо команді за такий поєдинок. Ну а наступний домашній матч відбудеться вже цієї п'ятниці. Тож вже скоро зустрінемось з вами на арені Львів. Дуже хочу вас попросити підписатися на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби не пропускати найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!